Так, йдемо ключом. Той ключик, я поняв, що відкриває? Зверху цю. А! Може, він від тої от е- шкафчика того?
От ця гра була заставила моє очко жим-жим.
Та? Може, він від того шкафчика?
キーボックスが開かない。
Ні.
А.
鍵がいる。
А, дежурным учителям, чтобы сдать учащимся, поднимающимся на второй этаж, просим следить, чтобы коридор в конце дня был заперт. Ага. Коротше, то якась шляпа.
Від якось клітки.
Йдемо попробуємо, коротше, на другий поверх зараз піднятися і подивитися. Може, він ключ від е, другого поверху. О! Ви використали ключ к лестницю на... Да, у нас був ключ від другого поверху.
Шукай клас.
Мій старий клас. Як я поняв, мені сюди треба зайти, в той старий клас, да? Але я хочу спочатку подивитися інші кабінети. Може, ми тут зараз ще щось знайдемо?
Сюди.
Може, ми тут зараз ще щось знайдемо? О! Я щось знайшов.
これって、
Старинний гребень.
お供え物？
Тут не відкривається нічого. А, мені туди треба, да? Тут теж ключ якийсь потрібен. І, і тут, походу, да. Тут до всього ключ потрібен. Так. Тут ми не відкриємо. А! А!
Якщо знайдеш в клас, то він замкнеться.
Поняв. Чекай, а може я тим ключом можу і ті центральні двері відкрити? А ну-ка я гляну. Давайте я гляну. Оті центральні двері теж ключом може відкриються. Тут були. На другий поверх двері. Тоже. Чи тут вони не підходять вже той ключ? А, ні, ніхера. Тут вже не можу. Ладно, йдемо туди в той наш клас, в наш кабінет. Ладно, побігли.
何？
Так, і що мені тут треба робити?
Он и сейчас мой лучший напарник, так ведь?
Підходь до коробки.
Ой, до коробки. Зараз я хочу подивитися. Я сиділа здесь, а за мною Рінко. Вона щось там, щось там, бля. А, нерозпечатаний конверт. Прости за ложь, но мені оказалось, що тобі потрібно побути з собою наодинці, щоб вияснити свої искренні почуття. А, заглянь в своє серце і попробуй розкуп... ра- розкупорить. Ра- Як слово "розкупорить" переводиться? Коротше, і попробуй розкрити ту коробку зі своїми справжніми чувствами. М, Пам'ятаєш день, коли ми дво...
Відкрити.
двоє пішли в ті кафе, ми говорили, що ми буд... що ми ніби малолітні пр- преступники, як буде по-українськи, бля? Коротше, I don't know, я не знаю. А... Ходимо без супроводу дорослих. Ну, знаєш що, мені було плювати, що думають про нас ду- інші люди.
Злочинці.
Да, о, злочинці. Ли, е, лиш проводити час з тобою. Це все було, ну. Бла-бла-бла-бла-бла. Ми хотім. О, Ага. Мы оба заказали одно и то же пирожное. Я до сих пор помню, как сердце у меня чуть не выскочило из груди, когда те же слова слетели с этих губ. Сладкие тер... Солодкі терпкі фрукти на торті, а смак до сих пір тримається в роті. Так, ніби то було вчора. Ага. І що тут у нас? Коробка. Так, В сдвинуть, Р вращать. Ага. Тут дві сторони. І що тут? Що то, якісь панкейки? Що то, какао-боби похоже? Ні. І що тут робити надо? І що тут надо робити? Я I don't know. Що тут робити надо? А одинакові. Вона щось говорила про одинакові. Ми двоє куштували одинакове щось там, тістечка якісь в записці писало. Може, одинакові нам предмети треба поставити з тої, з тої сторони?
Коротше. Так, от, от тої от штучки ніде нема, значить, то треба сховати. Вишень, вишні є з тої сторони? Вишні нема. Вишні нема, значить, вишні треба сховати. Вишні треба сховати. Тут у нас що є? Помідор. Тут є помідор? Так, є помідор тут, добре. Значить, помідор лишаємо. А вишні нема. Да, вишні нема. Тут у нас що є?
Один апельсин.
У нас тут є якийсь, коротше, кекс, чи що, якийсь кусочок торта. А от є кусочок торта. Значить, оце сховаємо. Добре, кусочок торта в нас є. Ой. Кусочок торта в нас є. В нас тут є клубніка і якась, коротше, херня. Ой. Ага. Оце, коротше, лишаємо. А клубніки нема. Клубніки нема. Клубніку ховаємо.
Три різних сторони буде.
Три різних сторони буде. Так, тут у нас є ананас, ананаса якого теж ніде нема. І апельсин, походу, треба сховати, його теж вроді ніде не бачу. Ой. Так, я вже запутався. Так.
Давай тут, де апельсин.
Винограду там нема з тамтої сторони. Винограду і оцього нема. І оцього нема. F підтвердити. Ні, я щось зробила не так, пише. Коротше, що в нас тут є? Є морква. А з тамтої сторони десь є морква? Є виноград.
Відкрий апельсин.
Відкрий апельсин? Чекай, як, як відкрити? Ні, то ананас. А де апельсин був? З тамтої сторони, здається. Отут апельсин. І далі що? F підтвердити?
なんか違うな。
Ні, ніхера. R. F.
間違えたか。
То неправильно пише вона. А що, а що тут? А в чому тут фішка? А, здається, з тамтої сторони я гарбуз не відкрив, да? З тамтої сторони є гарбуз десь. Отут є вишня, клубніка, виноград. Во є морква. А морква є з тамтої сторони? Моркву давайте пошукаємо.
Може, то наоборот ті, що одинакові, треба сховати, а не наоборот показати. А показати тільки різні. Всі різні мають бути, напевно, да? Давайте, коротше, все відкриємо і все, що одинакове, ховаємо. Коротше, відкриваємо все. І все, що...
Передостаннє справа яблуко.
Яблуко? Тут яблука в мене нема ніде. Яке яблуко? Тут нема яблука ніде. Тут, походу... Тут, походу, треба показати, напевно, ті фрукти, ті, що одинакові, просто схо...
Там, де апельсин.
Яблуко там, де апельсин? Яблука тут нема. А вот є яблуко. А, походу, да. Одинакові, коротше, ми, походу, ховаємо. Значить, одинакові ми ховаємо. Значить, що в нас тут є одинакове? У нас є помідор одинаковий. Помідор ми одинаковий ми ховаємо, і з тої сторони...
Не спіши.
І з тої сторони помідор ми ховаємо, да. І з тої сторони помідор ми теж ховаємо. Да. Дальше тут у нас є cake, і там є cake, походу, з тої сторони. Коротше, о. Та, ми ховаємо cake. І з тої сторони ми ховаємо cake. Добре.
На цій стороні лише апельсин і яблуко.
А чо так? А, добре. В нас є зверху отой от, що то, батат якийсь, буряк. Не знаю, і тут є буряк. Отут буряк ми ховаємо, значить. І отут буряк ми ховаємо, значить. Добре. Значить, що в нас є ще одинакове? В нас є одинакова оця сливка. Оця сливка в нас є одинакова. І отут є сливка. Тут і тут сливка. Оця, оця штука в нас є тут, і отут в нас є ця штука. І далі в нас все різне. Хм. Морква, ананас. Може, бля, то тільки фрукти мають підійти? Ні, воно все одно воно не розблоковується. Ха. Ящик зі секретом. Своїми справжніми почуттями. Ми в, в той день двоє заказали одно і то же пірожене.
Пирожено нам, походу, одинакове треба по-любому. Солодкі і терпкі фрукти на торті. Значить, з одної сторони, може, нам треба пирожено, а з другої сторони нам потрібно. А, ні. Ну то не фрукт, короче. Тут є якесь пирожено. Що, що то, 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 я не знаю, то, на що то похоже? То, то фрукт чи то не фрукт, я I don't know, чесно. Оце що, то пирожено, то похоже на якусь сандалю. То точно не фрукт. Коротше, оце ховаємо. І тут це ховаємо, це ховаємо. Оце давайте. О, моркву ми ховаємо, гарбуз ми ховаємо. Ну і вот.
反応なしか。
Нічого.
Апельсин, яблуко, вишня, малина, виноград, ананас.
А, апельсин? Апельсин, яблуко, вишня? Апельсин. Апельсин.
Це одна сторона.
Апельсин. Але в мене апельсин і яблуко знаходяться на різних сторонах. А ні, тут є апельсин і яблуко, але вишня в мене є з другої сторони. А де малина? В мене нема малини взагалі. В мене є... А, вот то малина чи то клубніка? Апельсин, яблуко, вишня, малина. Ні, чекай. Апельсин є. Морква ні. То ні. Добре, яблуко ні. Оце, оце, оце теж, значить, сховати має.
間違えたか。
Лишнє позакривай.
А тут у нас виходить, що? У нас є вишня. Малина ми... Є виноград. І ананас. О, відкрилося!
Значить, ти пам'ятаєш, мені дуже приємно. До речі, ти вже забув, забув Хінако? Просто ми прямолінійність. Ну, я хочу пояснити ситуацію, вона мертва. Ну, то я її забив. А, нерозпечатаний конверт. Я знаю, що ти переживаєш тяжкі часи, і в тебе. І тобі повинно бути боляче, но, знаєш, я можу бути поряд, якщо ти хочеш пройти через те, через це в одиночку. Я, я уявляю, як ми повільно розгортаємо сторінки наших сердець, обговорюючи всі маленькі об... звичайні деталі в своїй повсякднев... в своєму повсякденному житті, заповняє один маленький щоденник за іншим своїми думками. Я знаю, що ми можемо почати все з чистого листа. Чистый лист, на котором мы напишем новую историю нашей жизни. Уверена, что и ты это видишь. Бля, а тут що?
Шукай зображення щоденників.
То на щоденник не похоже. То ні. То квітки якісь. То теж на щоденник не похоже. О, то якісь пташки. Пташки були розкидані по цьому, я пам'ятаю. То не щоденник, то гральні кості, то теж не, не щоденник. Ото якась херня. То теж не похоже на щоденник. То похоже на щоденник. І то не похоже на щоденник.
Тільки щоденник.
Тільки щоденник? А того щоденник виходить? А роз, розкриті оті штуки, то. Ага. Добре, виходить, тут в нас віяло, тут кості, тут та херня, це сховати, це сховати. Тут пирожено, тут та херня, тут якийсь листочок, я не знаю, чи воно має відношення до щоденника. І тут якась херня. А, от, ну, да, тільки щоденники. Я рада почути, що ти стараєшся зберегти позитивний настрій, і я пам'ятаю І пам'ятаю... А, і пам'ятай, я завжди буду поряд, якщо тобі що-небудь знадобиться. Знаєш, ти не, не один, хто сумує із-за цього, що Хінако більше немає з нами. А якщо б ми могли притиснутися один до одного, ми могли би а, заспокоїти цю біль, яка поражає нас як холод зими. І тоді, несумнінно, прийде весна. На Сакурою в повному... Блядь. Я не можу українізатор. І що там було? Чекай, дневник. Що там писало?
Тепер треба знайти два квітки, гілочку і дерево сакури.
Взяла мені все попідказувала. То дерево сакури не похоже. То не воно. Ото сакура дерево, я не знаю. Ні, то бонсай. То ховаємо. Квіточки є. То ні. То сакура чи то, чи, чи, чи то не сакура.
Бонсай.
Тут є якась квіточка. Тут квіточка, тут бонсай, тут квіточка, тут не знаю, що то, теж якийсь вазонок. То ні. Тут якісь квіточки, тут квіточки, тут квіточки, то ні. І то... Ні, щось не так. Значить, виходить, оце дерево ми ховаємо, напевно. І оце дерево ми ховаємо, напевно. Ні, теж не працює. Значить, ми ховаємо, напевно, ще оці штуки. Теж якісь вазонки непонятні, смердячі. А, а, ніхера. Щось тут не то. Ну тут є якісь маленькі листочки з якимсь. Ну тут є квіточки. Нам потрібно знайти дві квітки, гілочку і дерево сакури. Дві одинакові квітки, чи що?
Привіт.
Невідомий користувач, привіт, приємного перегляду.
Да?
Добре, є квіточки. А яке з них дерево сакури? То, напевно, оце. Ну, то то ж.
Це Дональд Трамп.
А, то ти Дональд Трамп. О, радий тебе бачити. Оце, значить, ховаємо ці квіточки. Вони нам теж не треба. Походу, да? То бонсай, то ні.
І то.
反応なしか。
Угу. Давайте той прочитаємо. Прийде весна в полном цвету в честь нашого союзу. Значить, получається... Ой! Та йоп твою мать. Та й... Блядь! Я не ту клавішу зараз нажму. Коротше, весна. Коротше, нам треба квіти. Ну то рахується за квітку, я не знаю, що то. То квітка? Чи то якийсь лопух, блядь. Коротше, оце ховаємо. Це ховаємо. Ну то ні, то якийсь вазонок галімий. Добре, оце давайте. Оце давайте. Тут квітка, то ні. От тут квітка, то ні. Теж якийсь вазонок галімий, то ні. І то теж ні. Хм. Коротше, походу, щось тут є зайве, мені здається. Так, давайте я чуть-чуть камеру налаштую, тому що в мене вже чуть-чуть темно стає. Ні, ну попередня загадка була легша. Ця вже прям важка. Ця вже прям важка оцими, з тими квіточками. Я не розумію, які іменно квіточки вони тут хочуть від мене. Тут тих квіточок... Чи, чи квіточки, які стоять в вазі, рахуються чи ні?
Відкрий три світлу.
Оту? Третю світлу? Вот третя світла, вот відкрита.
Чи то з тої сторони третє світло відкрите? А, о.
Остальні закрий.
Всі закрити? Ні.
間違えたか。
То неправильно.
Темну верхню зліва і нижню справа.
なんか違うな。
То одна сторона, ага. Тем, темну верхню зліва. Ой, тут ліва. І нижню справа. Угу. Значить, нам то, то і то. Тоже гілочку таку, напевно, треба. То ні. О, тут є. Добре. То ні. То ні. То ні. То ні. То ні. То ні. То ні і то ні. А, о, а, о! Милий Сю. Ти мені подобаєшся, я тебе люблю, завжди любила і буду любити. А, я буду чекати тво... твоєї відповіді і хочу знати, що ти про мене думаєш. Ключ від класа на...
Не встигла дописати.
Не сила до... Дякую, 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 дякую за підсказки. Ти реально підсказала дуже мені корисну інфу, і я, я, я нарешті можу звідси вибратися.
きな子はお友達といつまでも一緒にいたい？
お姉ちゃん、どこ？
Тут зараз буде якийсь бій?
お 友 達は永遠じゃないのよ。
Хто тут там лазить?
彼らだっていつか必ずあなたを裏切る。あなたが裏切り者と呼ばれたように。
お姉ちゃん、
Дзюка.
天秤にかける価値があるかどうか、しっかりと判断しなさい。
То там ходить якась жижа в масці.
Та подружка, якій ти не довіряєш.
Я, я через силует бачу маску.
それってどういう。
Ого.
Нам дали якісь ключі, і я хочу подивитися, чи я можу тими ключима відкрити оцей е, шкафчик.
キーボックスが開かない。
Збережись.
鍵が。
Збережись. Ні, я хочу спочатку цей ящик відкрити. Я ж пам'ятаю, що тут був код, і то, походу, код чотириста, чотириста один, да? То код чотириста один, походу, тут буде. Наскільки я поняв, тут код чотириста один, і я надіюсь, я не помиляюся. Ой, блядь. Ой, та, блядь, розпаковуй. чотири, нуль, один. Да. І що тут буде? Та! Бля! Яке тут керування в цій ігрі? Ну тут... І то все! Та бінта якось би мені дали. Давай йдемте, реально, треба йти зберегтися, тому що ми доволі да... просунулися далеко. Ми розгадали дуже важкий ребус. Зберегти. А, ні! Давайте я спочатку в алтарь положу оцю штуку, яка коштує триста. триста... триста тракториста. Да.